Добрий вечір, шановне панство. Піднімемо, розглянемо сьогодні тему щодо запліднення, коли запліднення самок, в якому віці самок, які перший раз пускаємо до самця. Я розкажу так, як я бачу, а в принципі кожен може робити за своїм бажанням, з кимось порадитися іншим ще, бо моя версія не може бути єдиною правильною. Я стараюся, <clears throat> от самочки народилися, даю я їм їсти, самочка їх годує, беремо навіть ось це, що ми маємо. Самкам, які народили, бажано, і якщо вони дружно народили, <clears throat> і вони сидять, наприклад, без самця, бо самця бажано забирати, коли самочки мають родити, то перед тим найкраще самця забрати, дати самочкам іншу. Дивіться, бачите, чужі кусають маленьке нутриня, чужа самка, і воно вже, я вже сьогодні другий раз бачу, що страждає нутриня, воно підходить мале їсти, а старші відганяють його. От. Коли самочки, так, я вже збився з того, ну то менше з тим. Самки, коли народжують, і коли вони дружно народжують і самі сидять, ну і навіть зі самцем, то ролі не грає. Ну, саме основне, щоб вони дружно народжували, а не так, як в мене розрив місяць і буде ще більше. То самочкам бажано давати покращений раціон, як вони народили. Що я маю на увазі? Як самки народили, можна вводити і бажано навіть вводити в раціон трошки рибної муки чи м'ясокісної муки. Можна дати трошки більше макухи і давати так, щоб вони добре собі наїдалися. І, в принципі, як самка народила, то їжа може бути довше навіть. Ну, в принципі, так як я говорю, що вони мають протягом години з'їдати. Ну, самки, які народили, може їжа бути до обіда, щоб в них була, <coughs> щоб вони собі її під'їдали. І тим самим добре годували малих, бо якщо самка має гарну калорійну їжу, вона буде мати більше молока і більше, і нутринята будуть швидше набирати вагу.
І так ми годуємо до того часу, коли забираємо молодняк. Ну, молодняк бажано забирати в 2 місяці. В принципі, молодняк вже можна, якщо край забирати, крайній срок, самі, будемо самі перші, будемо так, вже в 45 днів нутринят можна відділяти від самки. І нутринята вже собі дадуть ради окремо без самки. То на рахунок того, коли самку ми хочемо пустити, чи групу самок пустити до самця, і, наприклад, якась з самок народила сама остання, і, в принципі, орієнтуємося на 45 днів, 40 днів, як там вам виходить, бо ще то також потрібно планувати, коли вони мають народжуватися, воно теж важливу роль грає. От. І ми можемо той край 45 днів нутринята забирати від мамки і мамку пускати до самця на парування. Чому в 45-50 днів, як кому виходить, все треба орієнтуватися на ті приблизні терміни, тому що охота в самок приблизно в середньому відбувається 25, кожні 25 днів, плюс-мінус там кожної самки окремо. І тому самки забирають, наприклад, якщо навіть вони дружно родили, забирають в 50, 50, 45 днів, і в 50 днів мала би бути охота і самець парує. Ну, така логіка. Тепер нутринят годуємо до 2 місяців. Ну, в принципі, крайній срок забирання, як самий-самий крайній срок відлучав, бо не було де їх подіти, в 3,5 місяці. 3,5 місяці самочки в мене ще не були запліднені. Ну, але зазвичай стараюся до 3 місяців, <clears throat> в залежності, як народжувальність, як народжуються малі нутринята, то до 3 місяців я стараюся їх роз'єднати. От. Тепер нутринят, яких ми роз'єднуємо, 2 місяці вже можна їх зважити, ділимо їх на хлопчиків і дівчаток. І, в принципі, якщо Якщо, ну, як вам сказати, якщо що, і визначаємося, що йде на відгодівлю, а що йде на дальше відтворення стада, на ремонтний молодняк, так будемо, самочок, то особливо самочкам, особливо для самочок ми створюємо, бажано давати, створити або певний раціон, хто може таке зробити, наприклад, або давати їм трошки менше їсти, ніж тим нутріям, які йдуть на відгодівлю. Бо на відгодівлю можна годувати, потрібно годувати на м'ясо нутринят, щоб вони максимально їли, максимально набирали вагу. От. А самки, які ремонтні самки, будемо так казати, їх треба дозовано годувати з таким розрахунком, щоб вони в місяць набирали 750 грам. То такий орієнтир. В 6 місяців по 750 грам, то виходить 4,5 кілограми. І статева зрілість, та не статева, ну, в принципі, статева зрілість, напевно, наступає поза 4 місяці. Я так собі думаю, внутрі, бо в 3,5 в мене ще вони не були попаровані. Хоч сиділи в групі з самками, ну, з самцем. От. Далі маємо і в 6 місяців вони вже, ну, в 6-7 місяців вони вже, основний ріст їх зупиняється, вже далі самки трошки менше ростуть. Дивіться, видно самець зверху, не видно, а точно на молоденьку самку вискакує. Ну, бавляться діти. От. І ми в тому віці можемо створювати сім'ю. Орієнтир для створення сім'ї то є 6 місяців і бажана вага 4,5 кілограми. Наприклад, якщо ви хочете з 5 самок зробити сім'ю, і 3 з них вже мають 4,5 кілограми, інші мають менше, вже можна кидати до самця їх помаленьку і помаленьку, бо не є факт, що коли ми кинемо до самця, і він їх буде парувати. Тепер Сьогодні нутрієвод один дзвонив і казав, що самочки досить велику, 4,5 кілограми мають, і вага вже, а вік лише 5 місяців. Ну, при такому віці і вазі, то є досить висока вага. І що я людині порекомендував? Порекомендував або вже кидати до самця, бо вага вже підходить. Ну і вік 5 місяців, то або посадити їх трошки на дієту, ну не на дієту, а так трошки менше давати їсти, щоб самки в 6 місяців не мали більше 5 кілограмів. Бо, на мою думку, що вага поза 5 кілограмів в 6 місяців, то вже можна говорити, що самочки зажирівші і частина може не піти, може не попаруватися по тій причині, що вони зажирівші. На то потрібно звертати увагу. Так що нутрій треба планомірно підводити до того, щоб створювати з них сім'ю, їх не перегодовлювати. У мене є гіркий досвід минулого року, що я зробив дуже-дуже калорійний корм і лише десь 25% самок було запліднено. А вся біда в тому, що давав багато макухи, і в мене нутрії мали на 6 місяців, я по пам'яті, поза 5 кілограмів. Одна мала, я тішився, бо нутрія мала в 6 місяців 5300, 5600, а вони зажирівши і не пішли в парування. Так що майте на увазі і годуйте правильно нутрії. Якщо ми маємо темпи росту самки по 750 грам, то є нормальний ріст. Якщо вже йде 850, то вже схильність, думаю, що схильність до зажиріння. Звертайте на це увагу і будете, знаєте, хто має знання, той не повинен зробити помилок. І ліпше на чужому гіркому досвіді вчитися, слухати і не робити також тих помилок, бо навіщо годувати нутрії лишній рік, ну, 3-4 місяці лишніх, а не мати потомства. Ну, хоча по економіці то не дуже мінуси є, тому що я буду про свої нутрії, бо нутрії, які в мене не родили, я їх пустив на м'ясо. І, в принципі, самочки мали м'ясом біля 5 кілограмів. Ну, в принципі, вони себе окупили, будемо так казати. Ну, але з тих самочок, якби вони родили, я не кажу по багато, по 5 штук, то могло бути ого, скільки нутринят. Ну, все, вроді все. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.